31-річний боєць АТО з Квасилова Федір Мисюра у серпні 2014 року був мобілізований до лав Збройних сил України. У зоні АТО боєць пробув 3 місяці. Перебуваючи в Донецькому аеропорту 15 січня 2015 року отримав важке поранення. Звідти в Дніпропетровськ його доправили вертольотом у тяжкому стані. Після кількох перенесених операцій Федір Мисюра повернувся в Рівне. У березні пройшов перший цикл реабілітації у Трускавці, потім курс реабілітації у Рівненському госпіталі. Нині працює головним спеціалістом в управлінні транспорту і зв'язку Рівненського виконавчого комітету і вже готовий працювати на новій посаді.
Галузь транспорту для мене є не нова. В галузі я вже в міських перевезеннях 9 років працюю і все ж таки роботу планую почати із вивчення специфіки роботи управління. Обласні маршрути мають свою специфіку в перевезенні пасажирів, і тому її все-таки треба буде вивчити.
Основна ціль, яку ставить перед собою Федір Мисюра на новому місці – якісне забезпечення перевезення пасажирів.
Основною метою це буде забезпечення все-таки якісне, нормальне перевезення пасажирів на маршрутах. Перевізники, щоб використовували той транспорт, який заключений згідно договірних умов, щоб вони нормально підтримували свої автобуси і все ж таки дотримувалися графіків руху і менше конфліктних ситуацій.
У розмові з журналістами боєць зізнався, що попри важке поранення та довгий курс реабілітації знову хотів повернутися на схід.
В травні я їздив в розташування частини і я просився залишитись там, ну, мені відмовили. Ну, взагалі-то я вважаю, що той досвід, який я надобув, все-таки допоміг би, можливо, врятувати чиєсь життя. Я б його міг би комусь передати, але, на жаль, мені відмовили в цьому.
Майже кожного дня рівненський кіборг спілкується зі своїми побратимами, які боронять нашу державу на сході. Усіх їх називає своїми родичами, так як запевняє, за весь той час, який він пробув у зоні антитерористичної операції, усі вони стали близькими та рідними. Також Федір Мисюра щиро вірить, що кривава війна, яка забрала сотні невинних людей, найближчим часом закінчиться.
Я все-таки не оцінюю, а надіюсь, що активна фаза бойових дій на Сході ближчим часом мусить закінчитися, тому що і економіка противника теж має якісь ресурси. І я думаю, що вона вже порівняно із зимою зменшується, і я все-таки надіюсь, що вона ближчим часом закінчиться.
Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.